Марінет, у тебе все добре? Вибач, мене затримали.
Все гаразд, я не боялась. За тебе чи за себе я вірила в Леді Баг. І в тебе, звісно.
Вибач за те, що сталося, Марінет. Знаєш, це твоє право любити кого хочеш, навіть супергероя. Та обожнювання героя легко сплутати з коханням. Тож навіть якщо мені хтось подобається, я ніби користуюсь ситуацією. І я не можу так. Це неправильно.
Але я хочу, щоб ти мене поцілував.
Це твоє право, Марінет. І крім того, я тебе розумію, на твоєму місці я був би своїм шанувальником і цілував би себе весь час. Але справжній я поруч зі мною шанувальником, ну, якщо він цілує тебе, це... О, я так ніколи не поясню.
Я розумію, не хвилюйся. А ще розумію, що ти добра людина.
Бувай, Марінет.
Бувай. Думаєш, я колись розберуся з коханням?
Чого сумний, Адріане? Все добре скінчилося.
Я не можу бути з Марінет як Супер-Кіт. І як Адріана вона мене розлюбила.
Покохала раз, покохає ще раз. Я століттями ігнорував печений сир, який колись любив, а тепер.
Ти любиш його знову. А отже, Марінет може знову мене покохати. Дякую, Плаг, ти найкращий.
Я знаю. Можна мені ще?